Вітання всім телеглядачам! З вами Василина Куть і це телепроєкт «Фантастична крамничка». Минулого випуску ми оздоблювали штучну ялинку, а сьогодні я вам розповім, як оздобити живу. Жива ялинка відрізняється від штучної тим, що вона дає запах та новорічний настрій. Штучна вироблена з пластику. Розпочинаємо ми оздоблювати живу ялинку з гірлянди. Відкриваємо ми фантастичну скарбничку та беремо саму гірлянду. Починаємо оздоблювати з вершечка та спускаємо на низ.
Новий рік, новий рік, білим снігом замітає. Новий рік, новий рік, до нас в гості завітає, щоб збулися ваші мрії, сподівання та надії, щоб здоров'я, як граніт, дав вам Бог на сотню літ. Новий рік, новий рік, білим снігом замітає. Новий
Ось і наша гірлянда на ялинці. Другим етапом буде прикрашання іграшками.
сподівання та надії, щоб здоров'я, як граніт, дав вам Бог на сотню літ.
У нас є іграшок достатньо, щоб оздобити гарну ялинку.
Забудемо образи назавжди. У долі нашої тоді ми запитаєм, чи я люблю, чи любиш ти. Новий рік, новий рік, білим снігом замітає. Новий рік, новий рік, до нас в гості завітає, щоб збулися ваші мрії, сподівання та надії, щоб здоров'я, як граніт.
Наверх ми даємо маленькі іграшки, на середину середні, а низ оздоблюємо великими.
Новий рік, новий рік, до нас в гості завітає, щоб збулися ваші мрії, сподівання та надії, щоб здоров'я, як граніт, дав вам Бог на сотню літ.
Новий рік, новий рік, білим снігом замітає. Новий рік, новий рік, до нас в гості завітає. Щоб збулися ваші мрії, сподівання та надії, щоб здоров'я, як граніт, дав вам Бог на сотню літ.
В новорічну ніч, у святкову мить, в кожен, кожен дім казка прилетить.
До зірок полине мрія золота. Я тоді тебе запрошу політати. Політати!
Новий рік, новий рік вже крокує по землі. Новий рік, білий сніг і дзвінкий дитячий сміх. Новий
Ось і наша ялинка оздоблена іграшками. Наступний етап – це прикрашання дощиком.
рік, дива. Побажаймо всім світла і тепла, щоб країна мрій справжньою була.
Очі, щоб світились радістю завжди, і щасливою була моя родина. Україна!
Новий рік, новий рік вже крокує по землі,
Дощиком ми прикрашаємо за таким самим принципом, як іграшки. Знизу великий, зверху маленький.
наче світлий оберіг, буде казка нова, будуть дивні дива.
Фінальним етапом стане верхівка червоного кольору, оскільки маємо рік вогняного коня.
Новий рік, новий рік вже крокує по землі. Новий рік, білий сніг і дзвінкий дитячий сміх.
Ось і наша новорічна ялинка готова. Усім мирного нового року! До нових зустрічей!
Дива. Новий рік, новий рік вже крокує по землі. Новий рік, білий сніг І дзвінкий дитячий сміх. Новий рік, новий рік, наче світлий оберіг. Буде казка нова, будуть дивні, дивні дива.